У Старокостянтинові на Хмельниччині розгорівся скандал довкола смерті військовослужбовця ЗСУ. Інцидент стався 3 серпня на території Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря УПЦ. Розголосу цій інформації надав місцевий активіст Сергій Жмурко. Зокрема, у своєму дописі чоловік зазначає, що на опублікованому відео із камер спостережень начебто видно, що військовий разом із настоятелем монастиря Іосифом Горкавчуком вживав алкоголь.
За інсайдерською інформацією, він був побитий настоятелем монастиря сумнозвісним Іосифом Гаркавчуком під час спільного вживання алкоголю. Настоятель монастиря добре відомий в певних кругах як любитель оковитої і інших мирських соблазнів.
Військовому нібито стало зле, але за інформацією активіста, йому допомоги вчасно, схоже, не надали. Медики лише констатували смерть чоловіка. Подію вже відкоментували в поліції області. Вони стверджують, що версія про ймовірне вбивство військовослужбовця не відповідає дійсності.
У соціальних мережах поширюється інформація про те, що у Старокостянтинові на території монастиря УПЦ МП був вбитий військовослужбовець ЗСУ. Ця інформація не відповідає дійсності.
Вони також зазначили, тіло 51-річного чоловіка направили на судово-медичну експертизу, яка показала, що причиною смерті став гострий панкреатит. Тим часом на сторінці Хмельницької єпархії УПЦ дали коментар стосовно цього. Вони заявили, що настоятеля Іосифа відсторонили від обов'язків на час слідства.
У зв'язку із сумнозвісним інцидентом, який стався 3 серпня 2025 року та спричинив смерть військовослужбовця ЗСУ, на період проведення слідчих дій архімандрит Іоасаф Горкавчук відсторонюється від виконання обов'язків намісника монастиря до повного з'ясування обставин.
Правоохоронці продовжують встановлювати всі обставини події, аби розібратись, що саме призвело до трагедії на території монастиря і хто в цьому винен.